Ще раз привіт. Вирішив це зробити такий міні-огляд вареників, тому що я оце скільки собі не гуляю, я перший раз бачу цей заклад. Домові посілки називається. Всередині, коротше, реально вони дуже домові, домашнє виглядає все. Взяв я собі вареники. Ось такі варенички. 8 штук, 18 злотих. Ну, вроді, ціна більш-менш. Виглядають вони дуже пристойно. Будемо пробувати на смак. Всередині м'яско, фаршу, я вам скажу, що досить-досить непогано. Цибулька, все як я люблю. Угу. Ну, фарш більше похожий, може, хто знає, в Україні були такі пиріжки з лівером. Оце дуже похоже на цей лівер. Я, до речі, ніколи не знав, з чого він складається, цей лівер. Але вони були дуже дешеві. Трошки засолені. І не подають сюди ні сметани, нічого. Але в загальному їсти можна. Всередині подивився, там, в принципі, чистенько. Нарізані свіжі овочі, капусточка, не знаю, може, вони кебаби якісь роблять, без поняття. Ну, що я вам скажу? Можна заходити, в принципі, недорого.